Диктуют свои, скажем так, условия и свои правила. Э, Мы подчиняемся.
Ну, ты вообще как бы подневольный вообще-то, да.
Да, совершенно верно.
Пойдем.
Касательно, хотів сказати декілька слів Івану. Е, Формування громад – це добре, але воно зараз, е, ну, моя позиція така, вона, воно зараз не актуальне. Ми зараз маємо об'єднатися і перемогти їх по нашим правилам і по нинішнім законам. Іншого не дано. Якщо ми будемо зараз щось формувати громади, ми будемо розпилятися і ми тільки будемо прискорювати е, наше знищення. Тобто вони будуть працювати на наше знищення, а ми будемо відволікатися на формування громад.
Сто процентов.
Це не в обіду, це, е, це просто, е, ну, скажімо так, правда життя.
Хорошо,
Якщо ми будемо, якщо ми будемо просто відволікатися, ми маємо зараз всі налаштуватися, згуртуватися і рухатись в одному напрямку, е, захищати нашу націю, захищати наших пацанів на фронті, тому що вони теж потребують нашого захисту.
Я прислухав.
І це факт. Е, в- вони захищають від зовнішнього ворога, але вони страждають здебільшого від своїх же ж. Розумієте? В чому питання? Ось і все. Ми маємо, ми маємо так згуртуватися, і у нас зараз е, дійсно команда вимальовується дуже-дуже серйозно, дуже потужна. Ми можемо, е, ми можемо е, це все реалізовувати. І те, що ви сьогодні зробили, ну, скажімо так, е, як, як ви активізували людей, ну, блін, є велика-велика надія, що дійсно у нас е, може щось вийти і треба організовуватись.
Да, тебя
Але організовуватись знову ж таки не, не, не в ефірах. Ми маємо, ми маємо с- е, сідати, планувати, е, розписувати поетапно і е, рухатись кожен згідно якогось плану, якихось домовленостей. Іншого не дано. Якось так.
Так, це зрозуміло, але дивися, Вася, я от ремарочку вставлю, розумієш? Об'єднання. Хто з ким? Об'ясни мені, будь ласка. Я це розумію, ти це розумієш, да? Блогери між блогерами з собою не об'єднаються, ти це розумієш. Той тягне туди, той туди, той туди. Йому лиш би цього. Тільки послухай, да, є такі блогери, ось що як ми там, да, все це ой. Але це потрібна команда, да. Вона є, не спорю. Але от з громади ти не, зрозумів- ти не зрозумів просто цю тонкость, так само Рустам не зрозумів. Е, треба